Ну, то є такий міст, просто міст собі такий. Дуже оригінально зробили. Ну, то темно. Дивіться, то на березі, ну, через річку він йде. Італія. Місто називається Пассато. Як?
То місто називається Понте дель Веккіо.
Понто дель Веккіо. Ну, то, коротше.
Бассано дель Граппа.
Бассата Дель Граппа. Босана, ага. Тобто треба вчити італійську мову срочно.
Граппа це називається гора Граппа. І під тою Граппою
Гора називається Грапа, і під тою Грапою якраз місто, і от ті всі distillation и, діла і так далі пішли. Ні, такі солдатики йдуть. Да. О. Ага. Супер, коротше. Коротше.